Добрий день всім. Прийшов з прогулянки і ось що собі надумав. Сприймайте це більше як жарт, але в кожному жарті є доля правди. Крим належить Україні юридично. Але коли проходила індустріалізація в радянській Росії, Сталін заклав Крим за кредит, на який він накупив техніки. Тобто Крим насправді мав бути відданий Сполученим Штатам Америки. Ну, якщо докладно, то фонд Рокфеллера був такий утворений. І якщо це використати, то Україна формально, жартома, але може претендувати на входження в Сполучені Штати Америки. Навіть на основі якоїсь конфедерації, закордонної території, заморської чи ще чогось подібне. І тоді вирішується дуже багато проблем. Перше. Проблема з неадекватними владами в Україні за весь час незалежності. Друге. Україна буде перебувати в складі НАТО як територія Сполучених Штатів Америки. Чи збережеться незалежність? Ну так про це ж можна домовитись. Утворити так звану конфедерацію. Україна ж хоче війти в Євросоюз. Яка різниця, хай входить в Сполучені Штати Америки. Чи є такі прецеденти в американській історії? Так, Гаваї. Гаваї раніше не належали, а потім війшли в склад Сполучених Штатів Америки. Чому б Україні не скористатись цим шансом? Запропонуйте такий варіант, таку співпрацю, вона може і не буде реалізована. Але ця спроба може сколихнути весь світ, зокрема, сучасну Російську Федерацію. Як це нападати на Сполучені Штати Америки? Слабо? Звичайно, це, напевно, жарт. Напевно. Але варто звернути увагу.